Привіт, мої юні друзі! Ну що ж, готові до нової казочки? Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. У далекій-далекій Гуцульщині, де гори сягають небес, а ріки танцюють гуцулку з маленькими гірськими феями, жили-були колись гірські козаки, яких називали опришками. Вони захищали свою землю від ворогів і завжди мали веселу вдачу та кілька гострих жартів для кожної ситуації. Головним опришком був Олекса, сміливий гуцул веселої вдачі з незвичайною здатністю до жартів. Його найкращим другом був Тарас, який завжди носив з собою трамбіт – величезну дерев'яну трубу, що виготовлялася з найвищої сосни, в яку влучила блискавка. Вона могла звучати так, що навіть ведмеді танцювали з завзяттям аркан. Якось під час звичайної прогулянки в горах Олекса і Тарас почули тривожний гул. Вони прислухалися. «Що це за гармидер?» – запитав Олекса. Вони вилізли на найвищу сосну і побачили, що до їхнього села наближаються чужинці. «Це, мабуть, вороги», – відповів Тарас, тримаючи трембіту в руках, наче це була його найцінніша річ. Виявилося, що в їхніх горах з'явилися злі вороги, які хотіли захопити їхні ліси. Олекса вирішив, що потрібно щось робити. «Я не знаю, як ми їх зупинимо, але я точно знаю, що ми повинні зібрати всіх опришків», – вигукнув він. Тарас, покрутивши трембіту, сказав: «Я знаю, що робити. Ми заграємо аркан, і всі опришки зберуться, як бджоли на мед». Гуцули дістали свої трембіти, а один гуцул приніс цимбали і приготувалися заграти запальний аркан. Тарас здув пил з трембіти і теж почав грати. Звуки були такі потужні, що навіть зайці зупинилися, щоб прислухатись. А коли Тарас з друзями закінчили, з усіх усюд почали збиратися опришки. Всі сміялися, жартували і намагалися з'ясувати, що ж сталося. «Хлопці, – почав Олекса, – у нас серйозні справи. Вороги лізуть на наші землі, тож нам потрібно придумати план».
Може, ми їх запустимо у яри та переловимо, як курей, запропонував один опришок, на що всі зареготали. Так, сказав Олекса, гарна ідея, але як це здійснити? Ворогів треба налякати. Тарас, який завжди був оптимістом, підняв трембіту вгору. Я знаю, як їх налякати. Ми заграємо на трембітах з усіх околиць, так, що вороги втечуть, як зайці. Опришки, охочі до пригод, вирішили, що це чудова ідея. Вони зібралися на найвищій горі, звідки видно було всю долину. Тарасе, готуйся, крикнув Олекса. Зібравшись, почав грати на трембіті. Звук був настільки гучним, що аж ведмеді в лісі злякалися і почали тікати. Вороги, які вже підходили до села, почули цей звук і зупинилися, озираючись один на одного. Що це за звук? Запитав один з них, трясучись всім тілом. Це, мабуть, духи гір, відповів інший, спробувавши припинити паніку. Вороги тікали, як тільки почули наступну мелодію, яку заграв Тарас. Вони думали, що це опришки закликали всю нечисть гір на допомогу. Олекса та інші опришки сміялися до сліз, коли побачили, як вороги тікають. Тарасе, ти просто геній, вигукнув Олекса. Але на цьому пригоди не закінчилися. Вночі, коли всі святкували перемогу, раптом з'явився чоловік з довгими сивими вусами та бородою. Він виглядав як справжній лісовик. Я прийшов, щоб подякувати вам за вашу відвагу, промовив він. Я гірський мольфар, а ви порятували не тільки своє село, а й усі ці гори. Опришки, звісно, були в захваті. Так, це наша головна справа, відповів гонорово Олекса. Я хочу подарувати вам чарівну трембіту, яка завжди буде подавати звук, коли ви будете в небезпеці, сказав мольфар. І не забудьте, що почуття гумору і є найкращим захистом в будь-якій ситуації. Страх боїться сміху. Того часу у Тараса була магічна трембіта. Як тільки вороги наближалися, вона починала звучати сама. І всі знали, що настав час збиратися на захист своєї землі. Після битви опришки знову святкували. Вони танцювали, сміялися, і навіть вороги, які заблукали, завжди чули звуки трембіти, боялися наближатися до їхніх земель.
А Олекса, Тарас та інші опришки зрозуміли, що справжня сила не тільки в зброї, а й у дружбі, веселому настрої та у вірі в себе. І, звичайно, з тих пір село стало відомим не тільки через своїх відважних опришків, але й через їхню чудову трембіту, яка звучала у повітрі, нагадуючи всім про те, що з гумором можна подолати будь-які труднощі. Так жили гірські козаки, завжди готові до нових пригод і сміху, що не раз врятувало їх від небезпеки. І, звичайно ж, вони ніколи не забували казати: гумор – це найкраща зброя. От і вся історія. А якщо ви коли-небудь почуєте звуки трембіти у горах, знайте, що це Олекса та Тарас скликають опришків до чергової пригоди. Сподобалась історія? Я щиро вдячна всім за підписку і вподобайку. До нових зустрічей!